Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардепка України Кіра Рудик у соцмережі Instagram похвалилася тим, що посадила калину в Страсбурзі. Так зворушливо було брати участь у церемонії посадки калини в Страсбурзі. Відтепер у серці Ради Європи розквітне символ українського опору. Такі захоплюючі моменти йдеться в дописі Рудик. От нарешті нардепи зайнялися справжніми справами під час повномасштабного вторгнення. Найвпливовіша політикиня Європи на міжнародному фронті. Але якщо говорити серйозно, то що взагалі відбувається? У нашій країні війна, а депутати на повному серйозі саджають калину за кордоном та ще й вихваляються цим. Це повний абсурд. Зараз думати і робити треба точно не це. До того ж, українцям теж не припала до душі така ініціатива Рудик, і під її постом уже зібрався шквал критики. Боже, який сором, навіщо нам депутати по всій Європі, які садять якийсь кущ, поки в Верховній Раді сидить 30, які не можуть навіть проголосувати за потрібні закони й проекти. Це жалюгідно. Кожен пост – це просто бла-бла-бла. А по факту красиво кататися, фоткатися і нічого більше. Тупо робота для красивої себе. Ганьба. Справжня патріотикиня. Тепер точно переможемо завдяки калині. У нас же нема важливіших справ для політиків. Цікаво, за чий кошт вони їздять на такі екскурсії Європою, пишуть роздратовані українці. І з ними важко не погодитись. Що ще страшніше має трапитись, щоб депутати нарешті взялися за голову і почали робити хоч щось дійсно корисне. Ця ситуація вже просто переходить усі межі. Може, краще взагалі заборонити такі безглузді депутатські поїздки за кордон, хоч держкошти заощадимо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.